У Лівії святкують кінець священного для мусульман місяця Рамадан. Свято Ід аль-Фітр цього року тут називають святом свободи. Попри скрутні обставини, лівійці намагаються відзначити його згідно з традиціями. Купують новий одяг, їжу, цукерки дітям. Хоча частування цього року буде не таким різноманітним, як зазвичай. Більшість магазинів у Триполі досі закриті. Працюють лише невеликі лавки та стихійні ринки.
الليبيين كلهم ان شاء الله كل عام وانتم حيين، والحمد لله الامور كلها طبيعية، الحمد لله، والحركة وكل شيء عندنا متوفر الحمد لله.
Усім лівійцям Бог в поміч, довгого життя. Ми нарешті повертаємося до нормального життя. Люди потрохи перестають ховатися вдома, починають виходити на вулицю.
ان شاء الله كل عام وانتم حيين.
Дякую Богу і ще раз довгого життя усім.
الامور الحمد لله مية مية، واجواء العيد ما شاء الله في طرابلس.
Все просто прекрасно на сто відсотків.
احنا توصل الجمعة الامور تمام والحمد لله، والمحلات مفتوحات ما شاء الله والناس فرحانة الحمد لله.
Атмосфера свята усюди відчувається в Триполі, а тут на ринку особливо. Дякувати Богу, магазини відкриті, люди щасливі.
غير تزيد توفر لنا ان شاء الله، ان شاء الله يتوفر لنا المي والمية والغاز بس يعني، والحمد لله.
У нас немає світла та води, але це не заважає нам радіти. Чи не найбільший дефіцит у лівійській столиці зараз хліб? Щоб купити буханець, треба вистояти довгу чергу. Такі ж черги стоять і біля банків. Перехідна нацрада наказала виплачувати людям зарплату. Її багато хто не отримував уже три місяці.